Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я ще раз хотів би звернути вашу увагу на діабет. Ну, багато з вас скаже, мене це поки не стосується. Змушений вас розочарувати. Це стосується сьогодні кожного. Зрозумійте на кінець, що в Україні тепер це стосується кожного. Чому? По-перше, у розвинутих країнах сьогодні десь 60-70% населення від малого до великого офіційно стоять на диспансерному обліку з діабетом. Це ті, які приймають якісь ліки або приймають інсулін. А ті, які ще не знають, що в них діабет, або ще таке, в багатьох людей ще є прихована форма діабету, то це більша частина населення. В Україні, я підкреслюю, це стосується кожного. Чому? Діабет виникає, як правило, вірніше, це його основна причина, це стрес. А хто в нас сьогодні не перебуває в стресі? Ви розумієте, війна байдужим нікого не залишає. Хочете ви, не хочете, ваш організм, ваша підсвідомість реагує. Як реагує? Наслідок стресу який? Це мобілізація нашого організму на роботі життєво важливих органів, там мозку, серця, нирок, за рахунок решти. І виходить так. Така перебудова від стресу організму викликає інсулінну резистентність. Тобто знижується чутливість клітин до інсуліну, який в нас виробляється. І тому в кожного з вас може достатня кількість інсуліну вироблятись, навіть когось гарна підшлункова залоза і достатньо ферментів виробляє, і все, кажеться, нормально, але цей інсулін не працює. Тому що стрес знижує чутливість і виникає інсулінна резистентність. І нікуди ви від цього не дінетесь. І тому в нас кожним днем діабета стає все більше, він проявляється, тому що якщо тривалий період тримати організм в такому стані, то він втрачає чутливість до глюкози, а це вже основна причина діабету і виникає вже така стійка його форма. І доводиться приймати, ну зараз спеціалісти не дуже церемоняться, чуть що, зразу садять на інсулін. Це дуже погано. Чому дуже погано? Зрозумійте, наш організм працює так. Якщо щось організм поступає, то він перестає це виробляти. І тому головна шкода замісної терапії, якщо ви вводите зовнішній інсулін, у вас рівень крові його достатній, то ваша підшлункова, ваші бета-клітини перестають його виробляти. Тому що немає в ньому необхідності. В організмі все так регулюється. Якщо концентрація нормальна, то значить не востребована і вже не виробляється. І хочете ви не хочете, зверніть увагу вже сьогодні. Як звернути увагу? По-перше, потрібно робити профілактику. Ну, найкраща профілактика, я вам скажу, це вийти якось так за межі стресу. Але як ви в Україні вийдете, та навіть якщо ви виїхали, все одно ви будете, ваше серце тут залишилось, ви все одно будете переживати, все одно буде стрес.
І все одно ви не уникнете оцеї головної причини діабету. І тому навчіться з ним правильно боротись. Тому що зрозумійте, якщо вас посадять на інсулін, ваша підшлункова повністю атрофується, і це вже пожиттєво, у вас буде пожиттєва залежність від інсуліну. А діабет не там страшний так цей діабет, як його ускладнення. Існують ангіопатії, нейропатії. Що таке ангіопатії? Порушується кровообіг, більше всього в нижніх кінцівках. І доходить до того, що більшості діабетчиків з часом просто ампутують кінцівки. Нейропатії, як правильно, діабетчики сліпнуть. А це те головні ускладнення. Я вже не кажу, то воно впливає діабет на все. Це руйнівна сила, яка впливає на все. Там. І садить серце, і нирки дуже, і печінку, і так далі. Но найкращий вихід, розумієте, це попередити. Що значить попередити? Значить не допустити, щоб розвивалась у вас ця основна причина. Інсулінорезистентність теж, щоб не падала чутливість до інсуліну. Тобто вам треба її підвищувати. Ну, на жаль, ви не так сказали організму, підвищуй чутливість, нічого з цього не буде. І тому ми для вас створили от засіб Кортінор. Бачите? Аналогів не існує. Цей засіб якраз підвищує чутливість наших клітин і тканин до інсуліну. Тобто він впливає на зменшення головної причини виникнення діабету. Він, з одного боку, це гарна профілактика діабету і тих прихованих форм, про які ви ще навіть не здогадуєтесь, тому що не обстежувались так. І гарна допомога, якщо у вас вже є діабет. Чому гарна допомога? Тому що незалежно на чому ви, чи ви приймаєте якісь таблетки для зниження рівня глюкози в крові, чи вже ви на інсуліні, все одно вам велику користь надасть Кортінор. Хто на інсулін, він допоможе там зменшити дози там інсуліна, або з часом навіть зовсім від нього відмовитись. А хто поки ще приймає таблетки для зниження рівня глюкози, він може там замінити ці таблетки чи зменшити їх спочатку дози, але ж в кого вже виражені форми діабету, ну, цього буває замало. Ну, або, можливо, дуже тривалий період прийдеться приймати. Ну, при інсулінозалежних формах, то можливо, також не хватити. Ви просто зменшите дозу інсуліна, але повністю від нього не відмовитесь. І тому в цьому випадку, якщо ви вже захворіли діабетом, то додатково краще скористуватись, бачите, діабетін. Це засіб, який напряму є цукропонижуючим, тобто він впливає на рівень глюкози в крові, він її намагається там понизити до норми. Тобто це засіб прямої дії. Чому краще поєднувати? Тому що кортінором ви впливаєте на причини виникнення діабету, А діабетином ви просто допомагаєте організму справитись в період, поки ваш організм буде, скажімо, перебудовуватись і буде відновлюватись, то на цей час вам потрібно забезпечити там, щоб у вас був достатньо низький рівень глюкози в крові, щоб не руйнувало ваш організм. Краще як приймати? Скажімо, якщо ви два рази в день приймаєте тот і тот засіб, но Кортінор краще там, скажімо, хвилин за 30-40 до їжі, то діабетін в цьому випадку краще приймати через 30 хвилин або через годину вже після їжі. Коли у вас пішло навантаження, коли ви там поїли на вашу підшлункову, і так йде навантаження, і ви їй тоді допомагаєте. Оцими двома засобами, якщо ви будете користуватись, якщо навіть у вас інсулінозалежна форма діабету, в багатьох випадках, і ми багато таких випадків вже знаємо, можна буде в кінці кінців відмовитись від інсуліна, но це робиться дуже поступово. Саме мінімальний період, коли організм може переналаштуватись, це мінімум 3 тижні. Після цього він починає свою перебудову на відновлення. Чому? Не тому, що це, от я таки встановив термін. Просто, скажімо, структурація наших клітин, тобто клітини замінюють свої внутрішні клітинні білки, повністю оновлюються приблизно за 3 тижні, ну десь за 2,5, за 3. Фізіологію ви ніяк не обійдете, і тому у вас тільки через 3 тижні почнеться, скажімо, відновлення цієї функції організму, і діабет почне потрошки відступати. Тому, да, доводиться деякий час поприймати. Але завдяки цьому ви можете назавжди позбутися цієї пожиттєвої залежності від ліків, яку мають діабетчики, або принаймні в тому, кого дуже запущені форми і дуже вже там зруйнований організм, ви на початку то значно знижите дозу інсуліна, що теж вам принесе велику користь. Але я вам ще сказав, досить, в кого вже є діабет, зверніть увагу на його ускладнення, діабетичні ангіопатії, нейропатії. Для цього теж краще скористатись нашими засобами, не тому, що я хочу, щоб саме нашими засобами. Вони відновлюють. Якщо у вас, скажімо, ангіопатії, страдають судини, вам треба їх відновити. Для цього в нас є чудовий засіб Ангіовіталь, який особливо впливає на судини самого дрібного калібру, які найбільше вражені в випадку діабета. Більше як 80% крові знаходиться в капілярному кровотоку. Він найбільше страждає, звідти всі починаються порушення. Ангіовіталь дуже швидко відновлює капілярний кровоток, що людина зразу починає себе відчувати краще. І ви попередите те, що у вас, яка б не була там важка форма діабету, вам не доведеться ампутувати кінцівки, ви не осліпнете, і у вас буде краща якість життя. І тому пам'ятайте, що є хвороба, але є її наслідки, з якими теж треба боротися.
В даному випадку ми вас, як би сказати, всебічно озброїли. І як боротись з хворобою, з діабетом, як робити профілактику найкращу його, і як попередити його ускладнення. Я сподіваюся, що тепер ви не будете боятись, і багато з вас позбудеться пожиттєвої залежності від ліків при діабеті, багато з вас покращить якість життя. Ну, а нам це поставте там вподобайки, там, підпишіться на наш канал, тому що ми не тільки працюємо з причинами хвороб, ми взагалі розробляємо технології вашого виживання. А сьогодні важливо, ми, скажімо, розробляємо технології по відновленню клімату. Якщо ми цього не зробимо, ми всі загинемо. Вся цивілізація. Сьогодні треба не зброю розробляти, а вже справити, ви ж дивіться, що робиться, як міняється погода, порівняйте з минулим роком, з тим, зрозумійте, що все це швидко впливає. І тому єдине, чим ви можете нам допомогти, підтримкою, а ми вам вже віддячимо тим, що запровадимо з часом, я думаю, найближчим часом оті технології, які вам дуже допоможуть. Будьте здорові!